Вітаю! Отже, Пол Пот, правитель Камбоджі, вбив майже половину населення, лідер комуністичної партії Кампучії та лідер червоних кхмерів, затятих комуністичних фанатиків-убивць. Коли Пол Пот у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на чолі червоних кхмерів прийшов до влади в Камбоджі, то зразу почав геноцид, причому власного народу. За різними оцінками, за три роки було вбито від двох до трьох мільйонів чоловік, при тому, що всього населення тоді становило сім-вісім мільйонів. Усіх міщан виселили з міста в спеціальні трудові табори для будівництва комунізму, сільську місцевість. Але це стосувалося лише простих міщан, а от всі категорії громадян, які влада розглядала як нелояльних та ненадійних для нового режиму, підлягали фізичному знищенню. Ну, як вороги народу в Радянському Союзі за Сталіна. Репресували буддійських ченців, християн, мусульман, всі етнічні меншини, всіх військових та чиновників попередньої влади, лікарів, студентів та адвокатів. Навіть якщо ти носив окуляри чи знав іноземну мову, це було ознакою належності до інтелектуалів, а значить приводом до арешту. Режиму розумні люди не потрібні, лише покірне стадо. Ніяку країну не нагадує? До речі, більшість людей не розстрілювали, патрони дорогі, а забивали як худобу і в братські могили. Прожив сімдесят два роки, народився тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, а помер чи здох, вирішувати вам після огляду його діянь тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Вважав себе учнем Сталіна і не дарма, а от Хрущова та Брежнєва не любив, бо ті відмовилися від терору та вбивств, хоча це не зовсім так. Пол Пот – це псевдо, справжнє ім'я Салот Сар. Народився в багатодітній сімлян-, селянській сім'ї, причому багатій, і був восьмою дитиною з дев'яти. З чотирьох років вмів читати. Його двоюрідна сестра була при дворі короля та наложницею спадкового принца, а його рідна сестра була наложницею короля Манівонга. І хто б подумав, що Салот Сар, відомий у світі як Пол Пот, накаже знищити майже половину населення власної країни, хоча у сорокові-п'ятдесяті роки навчався у демократичній Франції, де й набрався ідей марксизму-комунізму. Через три з половиною роки правління В'єтнам окупував Камбоджу, Пол Пот втік у глухі джунглі, і хоч його визнали винуватим у геноциді, до кінця життя цього він не визнавав і говорив, що вів політику народного благоденства.
Двічі був одружений. З першою жінкою Кхієу розійшовся в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Вона вже мала шизофренію, але ще вважалася матір'ю революції, хоча прожила ще двадцять три роки. Вдруге одружився у шістдесят років на Меа Сон. Після його смерті другу дружину та дочку від неї арештували. Після відсидки народ їх ганяв через звірства Пол Пота. Є дві версії смерті. Спочатку оголосили, що помер від серцевої недостатності, але були знайдені в організмі е, отрути. Тіло спалили, і, що цікаво, на місце кремації приходили паломники, що молились за спасіння його душі. Як не дивно, діти загиблих молилися за вбивцю. Ось такі вони комуністи.